Доброго вечора, шановна Світловодська громада. Хочу коротко доповісти, а також прозвітувати перед вами про проведену роботу по підтримці Збройних сил України в цьому році. Так, спільними зусиллями виконавчого комітету Світловодської міської ради, а також за підтримки депутатського корпусу в цьому році по запиту військових частин було профінансовано у вигляді субвенції коштів на суму 4 мільйони 818 тисяч для того, щоб придбати необхідне обладнання і підвищити обороноздатність військових частин, а також придбання устаткування. Основні з них це, відповідно, квадрокоптери Mavic 3, а також придбання автомобіля Mitsubishi L200 для підтримки наших сил ППО. Планується на наступній сесії Світловодської міської ради виділити кошти у сумі 1 мільйон 250 тисяч на підтримку ще двох військових частин, а саме придбання квадрокоптерів Mavic 3, обладнаних камерами нічного бачення для того, щоб якісніше виконувати бойові завдання. І ще одна бригада, яка буде профінансована за рахунок субвенції для придбання універсальної модульної системи, на яку буде встановлюватися необхідне озброєння і дасть можливість зберегти життя і якісно виконати свої бойові завдання і просуватися далі, виганяти ворога з нашої рідної землі. Тож спільними зусиллями намагаємося підтримати Збройні Сили України через їхні запити по мірі надходження цих запитів. Від імені громади хочу подякувати Збройним силам України, нашим хлопцям, які знаходяться у всіх підрозділах по різним напрямкам. Окрема подяка волонтерам Світловодської громади про ту роботу, яку ви виконуєте. Так, спільними зусиллями разом рухаємося до перемоги.